Є, друзі, третій. Ярикові вподобайку тисніть. О, дивіться, який. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову з Яриком поїхали на озеро, де були минулий тиждень. Знову на тому самому місці, рибачимо на каміннях. За однієї причини, тому що сьогодні дуже багато рибаків і ми приїхали пізно, і, на жаль, місце знову нам лишилось, можна сказати, найгірше. Ну, я не можу сказати, що найгірше, але незручно тут ходити. Ну, це, я думаю, не сама найбільша проблема. Головне, щоб рибка сьогодні клювала. День сьогодні класний, тепло, настрій суперовий. Так що знову рибалка з Яриком. Так що залишайтеся на каналі. Я думаю, сьогодні буде цікаво. Отак ми розклались. Коробки, барахло риболовне. Тут Ярик рибачить. Тут моє місце. Розмістився столик, різні сумки, кріселко. Дуже довго не міг поставити, тому що тут нерівно. Але підставив там камінець, там трошки підкопав і якось місце собі приготовив. Прикормку вже замішав. Зараз через 10 хвилин буду вже закидати. Сьогодні будемо рибачити знову на флет. Уже оснастка готова. Така кормушка 50-грамова і 10-мм попап. Гачок 8 номеру Корда. Як завжди, самі класні для мене гачки, що завжди їх використовую. Отаке містечко. Сьогодні знову будемо ловити недалеко від острова. Але, на жаль, сьогодні під самий острів кидати не зможу, тому що збоку сидять рибаки і вони кидають в тому напрямку. Сьогодні буду кидати чуть-чуть в сторону. Приблизно так, якщо взяти край острова, десь так метрів 30. Думаю, що там рибка теж крутиться.
Так що так, друзі. Сьогодні передають в день плюс 20 градусів, що буде тепленько. Так, прикормочка вже готова. Так що ставимо попапчик всередину. Класно вже настоялась. О. Гарно запресовуємо. Готово. Сьогодні прикормку зробив більш таку липучу. Чому? Тому що заброси далекі, щоб прикормка не відвалювалася. О! Все, друзі, фідера закинуті. Чекаємо на рибку. Так, друзі, от і я дочекався першої покльовочки. Бачите, далекий заброс спрацював. Щось вроді непогане. Ох ти що, сильна рибка. Опирається непогано. Відпустимо форціон. Вода вже прогрілася, риби сильні. Вже тут під берегом недалеко.
Є, друзі. Перша рибка. О, дивіться, який красивий карпік. Гачок пробив гарну губу. В неї шансів зійти не було ніяких. Так, дивіться, не можу випхати. Є. Є, друзі. А така от рибка. Так що, друзі, класно. Перша рибка клюнула, відпускаємо. Друзі, багато мені писали коментарів по поводу флет. Кормушка у мене звичайна, металічна повністю. Я рахую, що розмір і форма кормушки — це особисто для кожного риболова. Ви можете собі купити любу кормушку, любого розміру, любої ваги. Я використовую 50 грам. Поводочок 15-лібровий, це приблизно так до 8 кг. Довжиною поводок 8 см. Тут даю маленький пильничок для того, щоб поводок не запутувався. Ну і попап, зв'язаний на волосі, гачок 8 номеру. Нічого складного немає. Звичайна оснастка флет. Флет кормушку забиваю дуже просто. Ставлю попап з гачком у прес-форму, засипаю прикормочку, розрівнюю і запресовую. О, все, готово. От і Ярик вже тяне рибку. І в Ярика клювання вже.
О, непоганий Ярік. Карпік. Вітаю тебе, друже.
Дякую.
Адреналін, ні? <laughs> І качка до нас приплила тут. Тоже цікаво, що тут роблять рибаки. В пошуках їжі. Я тут замішував прикормку, і вони вже тут, як тут. Отакий от карпік спійманий. О. Клас.
Кашако.
Ярикові подобайку втисніть. Який довольний. З рибкою в руках. То він тобі за то, що ти йому губу пробив. <laughs> Маємо вже по одній рибці спіймані з Яриком. Так що я перекидаю. І будемо чекати далі рибку. Друзі, попустило жилку. Є. <laughs> Є, друзі, рибка. Дивіться, як фідер відпрацьовує. Красота. Такий, друзі, сильний, весняний. Тоже десь такий приблизно на 40 з чимось. Горбатий, ні? Запутався плавничком нижнім. О, дивіться, який. Як думаєш, скільки має?
Я думаю, так десь 40, 44, 45, більше немає. Рибка, друзі, мала 44 сантиметри. Це десь така приблизно до 2 кілограм. Так що зараз перекидаємо. Роблю далекий заброс. Все, ми з Яриком п'ємо пепсі. По традиції. На здоровечко. О! І рибачимо далі. Покльовочка. Є рибка з дальняка. Є, друзі, третій. Опа. Такий невеличкий. Класний. Відпускаємо його. Друзі, ще не встиг закинути фідер, рибку відпустив. Уже на другий покльовка. Що два фідера вимотані. Зараз подивимося, що тут за рибка є.
Охо-хо-хо-хо. Як він давить. Такі, Ярик, сильні, ті карпи. Вода вже тепла, вони борються до останнього, дивись. Опа. Ще один, друзі, такий самий приблизно. Отакий от. Два, друзі, фідера вимотані. Йду перезаряджати <laughs> два флети. Бачите? Він як заходить на точку і відразу клює. Якщо рибка активна, зараз, можу сказати, обідній час, а рибка все одно клює. Так що класно. У нас, друзі, обідня перерва. Нажарили шашликів. Дивіться. Ці шашлички. Грибочки, картопелька. Я жартую, звичайно. Вчора жарили шашличок, а сьогодні їмо. Так що ми обідаємо і рибачимо далі. Ми пообідали, і рибка апетит має вже теж. Що склюнуло. Ого, як воно давить. Як воно давить, друзі. У мене покльовка і в Яріка покльовка.
Зеркальний, друзі. Непоганий. Непогана рибка. Оп-оп-оп, давай, давай, давай. Тихо. Є, зеркальний, друзі. Непоганий зеркальний попався. Дивіться, який зеркальний. І Ярік другого теж має. А якого ти маєш, покажи. Такого самого, зеркального. Ну, так що класно, друзі. Ми вже, друзі, збираємося. Вирішили їхати додому. Получили масу задоволення. Зараз обід. Все одно рибка не дуже активна. Сьогодні часу багато на риболовлю немає. Ну, але порибачили чуть-чуть. Так що, друзі, така получилась риболовля у нас. Коротенька, але дуже ефективна. Я спіймав рибку, Ярослав теж спіймав рибку. Так що, кому сподобалось відео, тільки в тому випадку ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі. Пока.